Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово до кожного, хто приєднався до перегляду. І вірю, що це слово буде хорошою духовною інвестицією, скажу так, ось ваше життя. І також хочеться, щоб воно не було просто інформативною частиною для вас, а побуджувало до правильних дій, дій, основаних на Слові Божому. Людина, яка виконує Боже Слово, вона буде блаженна або щаслива в своїм діянні. І говорити я сьогодні хочу про наше серце. Господу більш важливіше мотив нашого серця, ніж видимі справи, які ми робимо, які оцінюють люди і які можуть складати навіть враження на багатьох людей. Звичайно, це добре мати гарний авторитет у людей, але гарний авторитет у людей – це ще не значить, що цей самий авторитет у нас є у Бога. Господь не дивиться на обличчя, і Господь не оцінює в основному все по справам. Господь оцінює по положенню серця, яке має людина. Бо деколи ми, люди, оцінюємо зовнішні фактори, а Господь в першу чергу оцінює внутрішні фактори. Тобто Господь не дивиться на обличчя людини, а Господь дивиться в першу чергу на серце, на положення серця людини. І скажу вам ось що. Ваші мотиви важливіші для Бога, ніж просто справи, які ви робите. Ці справи можуть бути оцінені високо людьми, але можуть взагалі нічого не значити для Господа, якщо вони зроблені з неправильним мотивом. Я вірю, що добрі справи – це добре, але добрі справи з недобрим мотивом – це недобре. І тому сьогодні мій заклик полягає в чому? В тому, щоб ми перепровіряли себе. Випробовуйте себе, чи в вірі ви. Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте, якими ви є? Нас Господь бачить в відповідному статусі. І я вірю, що цей статус, він має високі критерії очікування. Тобто Господь бачить нас такими, як і Він. І Він дав нам розуміння, і Він нам дав положення в Ісусі Христі. Отець помістив нас в церкву Божу, тобто ми стали тілом Ісуса Христа, ми в ньому, і Він в нас. І ми повинні рівнятися лише на Нього, ставити лише Його стандарти. Не розчаровуватись, коли в нас не виходить щось в житті, але з іншого боку, ми повинні прагнути до досконалості, ми повинні прагнути до того, щоб відображати Його досконалу волю і прагнути удосконалювати своє служіння, щоб сяйво небес через нас, воно захоплювало інших людей, воно гріло, воно виправляло, наставляло, рятувало. Тобто світло Євангелія, яке випромінюється нашими проповідями, нашими життями, воно буде досягати інших людей, воно буде буде демонструвати Царство Боже в дії. Ось. І щоб все це було ефективним, нам з вами в першу чергу потрібно догоджати Господу. Треба слідкувати за положенням свого серця і за мотивами сердець. Це дуже важливо. Бо людина дивиться, повторюсь, на обличчя, а Бог дивиться на серце, Бог дивиться на мотив. Якщо ми щось зробили, воно могло виглядати недосконало з людської точки зору, але перед Богом ви були чисті і робили все в міру своїх спроможностей, ви точно догодили Богу. Можливо, це не сподобається людям, але це сподобається Богу. І в першу чергу дбайте про те, щоб догоджати Господу, щоб прославляти Його, щоб величати Його, щоб всім, що ви маєте, служити Йому. І я вірю, що більшість християн саме цим і зайняті в житті. Я знаю, що завжди в житті будуть перепони, спокуси, але дивлячись на Господа і аналізуючи свій внутрішній стан, свої думки, зважуючи своє серце, ми можемо завжди запитувати у Бога, чи вірно ми щось робимо, чи невірно. Молитися тою ж самою молитвою, що молився Давид. Випробуй, Боже, мене, досліди мене, Господи, і побач, на якій дорозі, і на вічну дорогу мене попровадь. Господь хоче, щоб наше життя, воно дійсно було прикладом або було сяйвом небес, щоб люди бачили через нас Господа в дії. Тому слідкуйте за положенням ваших сердець і за мотивами ваших діл. Нехай за кожним вашим ділом буде правильний мотив. Нехай ваше серце в цих ділах буде чистим перед Богом. І тоді в вашому житті буде справжній успіх. Тоді Господь буде прославлений, а у вашому серці пануватиме мир Божий. Дякую, що ви сьогодні були зі мною, і я вірю, що це слово буде для вас благословенням, дорогі. З миром Божим і до наступних зустрічей.